Тарутинський степ, що на Одещині, протягом багатьох десятиріч зазнавав руйнівного впливу людської діяльності, зокрема незаконного розорювання земель. Однак вже понад 10 років команда проекту Rewilding Ukraine працює над його відновленням. Ця робота не лише повертає до життя спустошені ділянки, а й створює умови для повернення тварин, які відіграють ключову роль у підтримці здорового стану степових екосистем.
Дуже цікаво спостерігати за тим, як відбуваються процеси, в першу чергу процеси з відновлення Тарутинського степу, тих ділянок, які були незаконно розорані і які ми за допомогою Асканія Нова, біосферного заповідника Асканія Нова, за допомогою їх методології відновлюємо.
Одним із центральних напрямків діяльності Rewilding Ukraine є повернення на південь Одещини великих травоїдних тварин, таких як олені, лані та кулани. За словами Олега Дьякова, ці тварини є своєрідними інженерами екосистем, що формують і підтримують степ у його природному вигляді. Більшість цих тварин, а також великі гризуни, байбаки, хом'яки та ховрахи майже зникли з Тарутинського степу та степів України загалом.
На жаль, всі ці тварини практично зникли на території Тарутинського степу і практично степу взагалі, але приймаючи до уваги їх велику таку значущість для підтримки всього цього балансу живої природи в степу, цих харчових ланцюгів, дійсно дуже важливо займатися їх відновленням, ну, тим, чим ми і займаємося на сьогодні.
У 2022 році було зафіксовано перше розмноження куланів у дикій природі. За словами Олега, це історична подія, адже востаннє таке спостерігалося у Європі приблизно 250-300 років тому назад. Починаючи з 2022 року, народжується від 4 до 6 нових куланів на рік.
Хочу сказати, що процес і цей от експеримент, він вдалий, тому що вже багато років поспіль ми можемо бачити, що тварини добре адаптовані, вони поводять себе природньо і вони дійсно розмножуються в Тарутинському степу.
Завдяки створенню адаптаційного репродукційного вольєру в Тарутинському степу фахівці розробили унікальні методології для відновлення популяції куланів. Вольєр дозволив тваринам акліматизуватися протягом року, перш ніж їх випустили на волю. Це запобігло хаотичному розселенню, і більшість тварин залишились в межах заказника. Проте деякі особини, так звані одинаки, побігли далі, і вже були зафіксовані випадки переходу куланів через кордон з Молдовою.
Але були і такі одинаки, які побігли і побігли далеко. Тобто є тварина, яка зараз мешкає біля кордону з Молдовою, і вона переходила з одного на інший бік. Тобто завдяки нашій діяльності можна сказати, що і біологічне розмаїття степових систем на території Молдови також відновлюється.
Одним із найцікавіших аспектів спостережень Тарутинському степу є співіснування різних видів тварин. Наприклад, на території колонії байбаків, великих степових гризунів, було помічено, як хижаки, зокрема борсук та лисиця, оселяються поруч.
Ми, наприклад, знаємо, що бувають цікаві приклади, як коли хижак, ну, наприклад, лисиця може оселятися серед бабаків, і вона ніколи не чіпає тих бабаків, які населяють саме цю колонію, а вона може полювати десь в інших місцях. Але от в них таке може бути спільне співіснування, і дуже собі навіть важко уявити, що в одній місцині, де знаходяться колоніальні тварини, вони можуть приймати в свою колонію і інші тварини, навіть хижаків, і якось з ними знаходити спільну мову.
Окрім лисиць, барсуків та інших хижих тварин, на території Тарутинського степу живуть європейські дикі лісові кішки. Цей вид занесений до Червоної книги України, а також інших міжнародних охоронних списків. Відновлення Тарутинського степу – це не лише науковий експеримент, а й яскравий приклад того, як цілеспрямовані зусилля можуть повернути до життя унікальні екосистеми. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».